Це про Єрмака, але давайте домовимося зразу. Те, що говорю я, це ви чуєте в відео, і воно стосується моєї оцінки того, що є в статті і в інших статтях, яких багато про Єрмака. Але детально з цитатами, з підходами і розуміннями я все це даю в описі. І плюс е, я даю ще посилання на е, YouTube, на першу сторінку, де там в текстах я це теж вставив, для того, щоб ви ще раз це прочитали. Тому що це не дублю, я не дублюю те, що написано е, текстом, я говорю інші зовсім слова, тому дуже прошу вас, зробіть це, дуже важливо. Єрмак – ключова фігура, Єрмак токсичний, і стаття прямо називається «Головна людина Зеленського токсична». І це дуже важливо. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь. Ну, треба знати більше, вам це в телемарафоні не розкажуть. Ну, а бачення у мене теж трошки відрізняється, як ви бачите, навіть від моїх колег, які так само аналізують ситуацію. Так от, в консервативному виданні, американський консерватор, його можна так перекласти, яке, ну, представляє частину республіканців, інколи достатньо жорстко критикує підходи самої влади в Сполучених Штатах, але, звичайно, ставиться позитивно до Трампа, тут питань немає. Вона зробила те, чого не робили всі інші. До цього було багато статей про Єрмака. Були статті про те, що він віце-президент, були статті про те, що він співпрезидент, були про, про статті про те, що він більше, ніж президент, безліч всього, але ніде е, Трамп, е, ніде Єрмак не називався проблемою. Не називався, не говорили про, прямо про те, що Трамп – це проблема. Пробачте, що Єрмак – це проблема. Ніхто. Тобто це е, ну, було просто, ну от у вас така ситуація, ми розказали всьому світу, щоб вони знали. Що відбувається зараз? Я вам говорив, що в якийсь момент, в якийсь момент настала ситуація, коли е, Зеленського відділили від України. Тобто, в якийсь момент, от це було в цьому році, сталося так, що Зеленський – це вже не лідер країни, як, який виступає від імені України. Це просто менеджер, який виконує певні доручення інших сторін, які допомагають Україні вигрібти. І вони допомагають Україні, вони обходять Зеленського. Я казав, що є ознаки того, що і щодо бойових дій, і щодо всього іншого, керування відбувається повз самого Зеленського, ну і відповідно повз самого Єрмака. І це ще більше дратує Зеленського, і це ще більше дратує Єрмака. Вони намагаються вибудувати свою піраміду, особливо Єрмак. І в цій ситуації Він намагається, ну, знайти спільну мову з усіма. І тоді, на початку літа, ми почули вже інформацію пряму, що Єрмак є людиною токсичною для обох політичних сил в Сполучених Штатах. Ми зараз про це говоримо. І, розумієте, коли Єрмак токсичний для двох політичних сил ключових, це звучить як попередження таке, знаєте, як типу такий сигнал. А в цій статті, про яку я говорю, написано прямо, що Єрмак своєю токсичністю робить е- Зеленського токсичним для всіх політичних сил в Сполучених Штатах. Ключове, аби токсичність Єрмака, яка передається Зеленському, не перетворилася в токсичність України. Е, вони пишуть про те, що відбувся скандал між Трампом і Зеленським в останній його приїзд. Ми про це мало що знаємо, ми здогадуємося про це, але ми мало про що про це знаємо. І друге, вони говорять про те, що Єрмак витягнув туди Зеленського для того, що він, тому що він йому обіцяв, що він приїде в Штати і він там доб'ється Бог зна чого, там томагавків і так далі, і так далі. Тобто ідея Єрмака була така, що він привезе Зеленського, і це принесе користь Зеленському, йому там щось дадуть і так далі, і так далі. А видання пише про те, що нічого цього не планувалося з самого початку, і Єрмак створював хибні очікування і підставив таким чином Зеленського. Вони говорять про те, що це не демократія, це виходить за рамки будь-якого уявлення про те, що відбувається. Ну, слухайте, мені здається, що настав час, щоби вже Трамп почав заздрити Єрмаку, тому що у Єрмака немає, у Трампа немає такої влади в Сполучених Штатах, як у Єрмака в Україні. Пишуть про те, що він маніпулює силовиками, використовує це на, це на свою користь. Пишуть про те, що він е, намагається створювати все і впливає на геополітику, на дипломатію, на армію, на керування всім. Тобто він, не обраний нами, отримав всі повноваження від Зеленського, що прямо заборонено нашою Конституцією. І це, до речі, ці всі видання, вони нам дають підказку про те, що Зеленський порушив Конституцію, безумовно, якщо він передає повноваження іншій людині, і як про це пишуть інші, надає їй такі повноваження, які не передбачені Конституцією і законами, це вже є привід для імпічменту. Але інша річ, що ми його не можемо провести зараз, тому що в парламенті не вистачає голосів, та й час не той, ну, ніби якби. І тут дуже важливо розуміти, що на сьогоднішній день відбувається своєрідна боротьба між Зеленським, якого терпіти не може Трамп, демократи і республіканські, і Зеленським, який наш сукін син.
Тому що для Трампа обидва ці важливі фактори важливі. З одного боку, він хоче працювати з тими, хто виконує все, що він скаже, а ми бачимо всі ознаки зараз у Зеленського, він робить все, що йому каже Трамп. От, і, і, і коли він наривається на ці скандали, як під час останнього візиту, це не тому, що він хотів щось зробити проти Трампа. Просто йому Єрмак пояснив так, що треба діяти отак, і це буде дуже корисно. І тому е, Єрмак, е, Трампу може подобатись е, будь-який політик, який діє те, що ти діє в твоєму руслі, діє так, як ти хочеш. Є при, при, приклади. Це Орбан, це Нетаньяху, це Ердоган, це Мілей, президент Аргентини. Тобто він їх, ну, якби, підтримує. Але для Єрмака, для Трампа одночасно вкрай важливо, щоб ця людина була йому симпатична особисто. Так от цього якраз немає. І оця боротьба між несимпатичністю Зеленського і корисністю Зеленського, як того, хто виконує все, що йому скаже Трамп, відбувається навколо Трампа. Одні вважають, що Зеленського треба використати і е, підтримати, і звалити на нього всю брудну роботу по здачі компромісних рішень. А інші вважають, що треба гнати мітлою для того, щоб е, навести е, ну, е, порядок в Україні і так далі. Оце два різних підходи, вони існують. І е, кожен з них може перемогти. І оця стаття, вона говорить про те, що е, Єрмак перетворює Зеленського в ще більше зло для міжнародних стосунків. І м- це попередження фактично про те, що якщо залишиться Єрмак, то він з'їсть повністю Зеленського. Не в плані з'їсть, щоб забере його повноваження, він вже і так забрав. Не в плані того, що він замість нього стане президентом, він не зможе стати замість нього президентом, а він його з'їсть на міжнародній арені, він його повністю, повністю ну, позбавить легітимності, ну, як суб'єкта. Тобто всі розуміють, що Зеленський не приймає рішення, рішення приймає Єрмак. І якщо Зеленський втомився, йому не хочеться цим займатися, він знайшов просто собі когось, хто робить за нього, то можна його теоретично зрозуміти. Такі люди бувають. І я знаю, бачив багато керівників компаній, які просто приходять як керівники, кивають головою, а його заступник все за нього робить і керує всіми процесами. От. І всі розуміють, що звертатися до керівника немає ніякого сенсу, бо все вирішує заступник. Так от, з одного боку, Зеленського можна зрозуміти як людину, абсолютно, таке буває, це не він перший, але все одно треба починати зі звільнення Єрмака. Як це про цей процес може відбутися? Тому що Зеленський казав, що він піде тільки разом з, з Єрмаком, ну, не, не уявляю собі. Але оце все, що відбувається навколо Єрмака, це емоційно. Тобто, ви розумієте, є різниця. Якби це була стаття, яка, в якій розкриваються якісь злочинні дії Єрмака, ну, припустимо, там він вкрав багато грошей чи щось таке, це говорило б про те, що готується кримінальне його переслідування. В даному випадку там такого немає. Там говориться про, тільки про те, що він е, всім займається, незаконно контролює все і так далі. Але це вина не Єрмака. Ну, ви розумієте, да, якщо Єрмак займається корупцією, краде гроші там через Міндіча, Шміндіча, когось іще, це злочин самого Єрмака. А передача йому повноважень Зеленським незаконних – це не вина Єрмака. Він виконує доручення президента, який не має права йому їх його давати. Таким чином, це все, що відбувається, це удар по Зеленському. По Зеленському. Тобто Зеленський незаконно наділяє його повноваженням. Ні, ну можна сказати, що Зеленський жертва, він заручник, його тримають, значить, в заручниках, значить, Єрмак і ще може хтось. Можна про це сказати, але це не має значення. В даному випадку ми з вами починаємо з того, що дух такий, що треба позбавитись від Єрмака, але звинувачення на адресу Єрмака не звучать такі, які підлягають кримінальному кодексу. Тому що, ну, умовно кажучи, от завтра ви сидите вдома і дасте письмовий наказ Збройним силам України, значить, відступити від Білгорода. Вас можна за це взагалі, в принципі, притягнути до відповідальності? Та ні. Чому? Ну, ви не маєте права давати ці вказівки. Ну, не маєте. Ну, як ви можете? Ну, ви дали, да й дали. Карати будуть того, хто цю вказівку виконає, якщо він її виконає. Скаже, тут якийсь божевільний написав, так я це і зробив. От в даному випадку якраз та ситуація. Тобто це удар по Єрмаку, але не удар по Єрмаку, Єрмаку злочинцю, а удар по Зеленському злочинцю, який порушив Конституцію і закони, давши можливість людині, яку ми не обирали, яка не має на це повноважень, приймати стільки багато рішень. Не в рамках своїх повноважень. Тому це дуже важливо. Почитайте ще раз уважно, не полінуйтесь. Я дав вам посилання в першому, е, в першому коментарі. Це треба знати. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте інформацію, хай всі знають більше, ніж ми знали вчора, тому що це треба знати. Від цього залежить наша країна, наше майбутнє. Ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні!